Всім привіт! Пропоную вашій увазі рецепт загадкового салату. Далеко не всі, хто його куштував, визначають з першого разу його основний інгредієнт. А до складу входить 3 кг кабачків, 500 г моркви, 500 г цибулі, 250 мл олії, 85 мл 9% оцту, 2 головки чеснику, 3 столові ложки солі, лавровий лист і чорний перець горошком, 200 г цукру. Кабачки чистимо. Якщо є насіння, видаляємо його. Натираємо кабачки на крупній терці. Я це зроблю за допомогою блендера. Складаємо подрібнені овочі у велику кастрюлю або миску. Очищену моркву також натираємо на крупній терці і додаємо її в ємність з кабачками. Ріпчасту цибулю дрібно нарізаємо. Часник пропускаємо через чеснокодавку. До овочів додаємо цукор, сіль, оцет і олію. Все добре перемішуємо і накриваємо кришкою. Ми залишаємо салат у спокої на 2-3 години. Тим часом можна помити банки і кришки. На дно кожної із них кидаємо лавровий лист. Для півлітрових банок вистачить одного листочка, а в літрові я кладу 2. Додаємо по 4-5 горошин чорного перцю і розкладаємо салат по банкам. Встановлюємо їх у кастрюлю, накриваємо кришками і стерилізуємо 15 хвилин. Після цього закупорюємо банки, перевертаємо їх вверх дном і укутуємо, щоби повільно остигали. Салат на смак кисло-солодкий, хрусткий і більше нагадує салат із сирої капусти з оцетовою заправкою. На цьому все. Спасибі за увагу і всім пока!